Рейтинг католиків року, монахи з Нідерландів, котрі відбудовують Чернігів, знахідка археологів, фільм «Кордон» та Різдво на порозі. З вами Латте про святе, канал ароматних новин під горнятко теплого латте. Борис Гудзяк, президент УКУ та архієпископ Філадельфійської архієпархії Української греко-католицької церкви, увійшов до списку «Католики року». Американське видання Our Sunday Visitor опублікувало рейтинг католиків, які суттєво вплинули на життя церкви. До переліку номінантів владика Борис увійшов за те, що він є пастирем, який несе світло Христове серед темряви. До цього списку також увійшли американські актори Джонатан Румі, який знімався в серіалі «Обрані», та Марк Волберг. За словами ініціаторів нагородження, такого роду відзнаки не є якимись нагородами за побожність. Вони є передусім для того, щоб кожен із нас міг надихатись їхньою вірою та наслідувати їхні чесноти. Єпископ Української греко-католицької церкви, котрий потрапив до цього рейтингу, був сином українських емігрантів. У короткий термін завершив бакалаврську освіту у Сиракузькому університеті, а потім відновив діяльність Львівської богословської академії в Україні, став її ректором, а згодом президентом Українського католицького університету. Радіємо, що українці потрапляють до високих міжнародних рейтингів у різних галузях. Це прекрасна нагода пишатися, що ти українець, та випити тепленького латте. Два католицькі монахи із Нідерландів приїхали до Чернігова, щоб відбудовувати зруйновані будинки. За кошти, зібрані на своїй парафії у Нідерландах, вони відбудовують пошкоджені об'єкти або допомагають будувати нові.
Trying to finish uh, uh, this wall.
Намагаюся закінчити цю стіну, не знаю, яка кімната тут буде в результаті.
I don't know what it's going to be afterwards. Um, so I'm, I'm uh, fitting
Укладаю цеглу і вчуся цьому, бо це не моя професія.
uh, and uh, I'm learning because uh, I, it's not my profession, but it's very
Цікаво заразом освоювати нові ремесла.
new crafts.
Скоро ці жертовні люди ще планують привезти генератори, щоб забезпечити якомога більше людей електроенергією.
You know, nobody
В нашому місті, звідки ми приїхали, немає байдужих до цієї ситуації.
in the town, the church where we come from, nobody is indifferent to this situation.
Перше – це через страждання людей абсолютно безневинних. По-друге, зараз багато антирадянських настроїв у Західній Європі.
So for us, it's the same.
Ми розуміємо, наскільки велике це зло.
I think the first thing that strikes us is the um,
Дорогі Лео та Джоне, вам сердечна подяка за допомогу у відбудові нашої держави. Ми дуже цінуємо те, що у такий важкий час ви стаєте пліч-опліч з українцями. Зовсім скоро нам ще знадобиться велика кількість тюльпанів, щоб посадити на цвинтарі, який поки що називається Російська Федерація.
Біля Мертвого моря археологи знайшли незвичайну схованку. Знайдено круглу дерев'яну коробку, яка непогано збереглася. Всередині було п'ятнадцять срібних монет, а також шматок пурпурової тканини. Сухий пустельний клімат зберіг ці органічні матеріали у відмінному стані. У сьогоднішньому перерахунку монети коштують приблизно дві місячні зарплати представника середнього класу. Питання постає наступне: кому належали ці гроші? Може, чоловіку, який ховав калим від дружини? А може, це копілка якогось галичанського колядника?
Тою тішився.
А може, дехто ще дві тисячі років тому залишив гроші, щоб їх передали у фонд Притули? Ну, поки наші припущення перевіряються, науковці стверджують, що ці гроші ймовірно залишили люди, котрі втікали від переслідувань Антіоха четвертого Епіфана. Знахідці приписують дві тисячі двісті років. Всередині було виявлено невелику дерев'яну коробку з п'ятнадцятьма срібними монетами тетрадрахми. Монети були викорбувані Птолемеєм шостим, царем Єгипту, і датуються приблизно сто сімдесятим роком до нашої ери, тобто незадовго до того, як Антіох четвертий Епіфан почав ухвалювати суворі заходи проти свободи віросповідання євреїв. За даними управління старожитностей Ізраїлю, три найдавніші монети зі скарбниці були викарбувані в сто сімдесят шостому році до нашої ери. На одній із монет арамейським шрифтом було вирізано ім'я Шалмай. Є певні припущення про власника цих грошей. Скарб був схований євреєм-втікачем, який, ймовірно, згодом загинув під час насильства. Звідки втекла людина, дізнатися неможливо. Про події за час Антіоха Епіфана розповідається в першій книзі Макавеїв, де згадано, що у період Макавейського повстання праведних людей закликали залишити все і втекти в пустелю. Згодом ці люди були вбиті королівськими військами. Такі події датуються приблизно тим часом, за якого й були такі монети в обігу. Наближається Різдво. Свято, яке у всьому світі вважається найпопулярнішим. Ось вам кілька фактів, про які треба пам'ятати на Різдво. Перше. В цей день люди святкують народження Ісуса. Прихід у світ Божого Сина був для того, щоб світ спасти, а не організувати міжнародну п'янку, веселі співи та великі знижки у магазинах. Друге. Поки що в Україні є можливість його святкувати як двадцять п'ятого грудня, так і сьомого січня, залежно до якої конфесії ви приналежите. Однак на обидві дати є державний вихідний.
Третє. Не всі християни цього року можуть святкувати Різдво. Воно офіційно заборонене щонайменше у п'яти країнах – Саудівській Аравії, Брунею, Сомалі, Таджикистану і Північній Кореї. Крім того, різні обмеження, а по суті заборони, діють у більшості інших ісламських і комуністичних країн. Щодо комуністичних країн, у них аргумент один. Святкувати треба дні якихось безглуздих революцій, а не всякі там ваші Різдва та Йордани. Комунізм боїться, що святкування Різдва послабить у державі такий прекрасно гниючий режим. Кілька років тому очільник Північної Кореї Кім Чен Ин наказав заборонити святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, а замість нього вшановувати його бабусю, яка також народилася в цей день давним-давно, і яку ще називають Святою Матір'ю Революції. А ще оцей дивний викидень людського роду навіть загрожував війною Південній Кореї, коли дізнався, що вона збирається встановити величезну ялинку неподалік кордону обох держав. Четверте. Дехто цього року святкуватиме Різдво не за сімейним столом, а зі зброєю в руках, захищаючи свою землю. Саме такі люди й організовують нам різдвяну безпечну атмосферу. У молитвах на Різдво пам'ятаймо про них. Коли цього року святкуватимемо Різдво, хай на думці будуть ці речі. Пам'ять про них допоможе нам по-справжньому пережити це велике свято. Фільм «Кордон» виробництва Vatican Media та Tender Stories отримав нагороду за найкращий документальний фільм. «Кордон» передає свідчення прояву великого милосердя людьми, котрі перебувають на кордонах з Україною. У грудні дві тисячі двадцять другого року цей фільм можна буде подивитися в Угорщині, Словаччині, Польщі, Молдові та Румунії.
Ну, мы, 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 не, мы в Киеве. Ну, просто это все бахкало, это было так страшно.
Мгм.
Казалось.
На Украину идете?
С Украины.
Я понимаю, что не смогу помочь миллионам людей, которые сейчас вынуждены бежать из Украины.
Привет, пап.
Цю документальну стрічку показуватимуть у столицях та найбільш населених пунктах держав, що межують з Україною. У Росії цього фільму показувати не будуть.
Это зависть людская. Им они завидуют России, что мы хорошо живем.
Підписуйтеся на наш канал у Ютубі, також ми є у Тіктоці. Безмежно вам дякуємо за коментарі та вподобайки. А я пішов заїдати стрес. Бо Ютуб нам зняв минулого разу дев'ять лайків.